З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. І сьогодні ми поговоримо про тих, хто вирішив стати на тернистий шлях військового моряка, а саме про майбутніх ліцеїстів військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного. Тому я рада вітати у нашій студії начальника військово-морського ліцею, капітана першого рангу Віктора Шмигановського.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Приємно знову бачити вас у нашій студії. Отже, пане Вікторе, очевидно, що повномасштабне вторгнення вплинуло на організацію навчального процесу, однак не зупинило його. Отже, як зараз в умовах сьогодення ви організовуєте навчально-виховний процес у режимі офлайн, зважаючи на те, що безпека ліцеїстів понад усе?
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, ми продовжуємо навчальний процес. В переважній більшості це офлайн. І саме головне, що ми надаємо повноцінну освіту і повноцінну підготовку до військової служби. Завдяки тому, що створені безпечні умови служби, створене належне сховище, укриття для ліцеїстів, яке забезпечує цілодобове перебування ліцеїстів і повноцінне навчання. Забезпечене як місцями для відпочинку, так і облаштоване класами для навчання. Ліцеїсти дуже чітко виконують всі заходи безпеки по сигналу бойова тривога, переміщаються до сховища і продовжуємо навчальний процес безперервний, що в свою чергу дає досить таки непогані знання. Ну і відповідно, знову ж таки, ліцеїсти в умовах війни готуються бути військовими.
А чи є інші позитивні зміни у матеріально-технічному забезпеченні вашого унікального військово-морського навчального закладу?
Так, завдяки тому, що над ліцеєм здійснює патронат віце-спікер Верховної Ради України Олена Кондратюк, в ліцеї побудовано своя їдальня, яка повністю забезпечена замкнутий цикл приготування їжі для наших ліцеїстів. І саме головне, як кажуть, свіже приготовлене з любов'ю для дітей. Знову ж таки, завдяки небайдужим людям, волонтерам із Вінниччини і волонтерам із Київщини ми маємо джерела аварійного живлення, які дозволяють як здійснювати приготування їжі, так і здійснювати забезпечення навчального процесу. Крім того, завдяки наших латвійських друзів маємо катера, на якому ліцеїсти проходять морський вишкіл. От. І також завдяки нашим шефам Авангардівській селищній громаді вони нам придбали для підготовки ліцеїстів шлюпку Ял шість, зовсім новеньку, і наші ліцеїсти будуть приймати участь у морському поході дальністю до п'ятдесяти кілометрів.
Яка увага у ліцеї приділяється розвитку міжнародного співробітництва?
Наші ліцеїсти можуть проходити стажування за кордоном на катерах і кораблях флоту Латвійської Республіки. В цьому році це стажування буде розраховано вже на десять днів. Будуть виходи в море, буде несення вахти біля діючих механізмів кораблів і катерів. двадцять п'ять ліцеїстів, які цього року їдуть на стажування, це наполовину хлопці і дівчата. Саме головний критерій – це знання мови. До речі, ми у ліцеї проводимо додатково факультативні заняття з вивчення англійської мови саме напрямку мілітарі. Ліцеїсти наші здають іспити для отримання сертифікату натівського зразка ес ем ер один.
Нагадую, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», начальником військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного, капітаном першого рангу Віктором Шмигановським, ми говоримо про сьогодення унікального військово-морського навчального закладу України. Отже, наразі триває вступна кампанія. Тож розкажіть, будь ласка, як школярам та школяркам е, вступити до вашого ліцею? Які критерії відбору і які вступні іспити потрібно скласти?
Три предмети виносяться на вступні іспити, проходять вони всі три в тестовому режимі письмово. Це українська мова, математика і іноземна мова. Звичайно, буде перевірка на фізичну підготовленість, медична комісія, за результатом якої має наш абітурієнт бути придатним до військової служби, ну і профорієнтація, тести психологічної підготовки. Подача документів з п'ятнадцятого червня не обов'язково привозити їх як самому, а можна відправляти по новій пошті. Адреса на сайті вказана. Здача вступних іспитів – це серпень місяць. Після того, як ліцеїсти здадуть вступну сесію, їх зараховують абітурієнтами і починається у них ще до початку навчального процесу починається так званий курс молодого бійця.
А скільки років триває навчання?
Два роки, а по закінченню навчального закладу також ліцеїсти здають так званий атестаційний випускний іспит і мають змогу поступати до всіх вищих військових навчальних закладів. Але, як правило, переважна більшість наших випускників поступають до Інституту військово-морських сил. Після першого курсу ліцеїсти мають можливість проходити стажування, де в повній мірі показати ті знання і практичні навички, які вони здобули під час теоретичних занять. Стажування продовжується два тижні. Воно не тільки включає в себе морський вишкіл, а також проходження смуги психологічних перешкод, виконання стрілецьких вправ, тактичну медицину, більш поглиблено вивчаються.
Куди звертатись за більш детальною інформацією?
За більш детальною інформацією можна звернутися на сайт, офіційний сайт Військово-морського ліцею. Крім того, у нас є сторінка також в Фейсбуці, ну, відповідно, у нас є своя сторіночка в Інстаграм. Можна звертатися за телефонами нуль дев'яносто п'ять вісімсот шість п'ятдесят п'ять нуль шість та нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістнадцять тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. У будь-який час і в суботу, і в неділю також за цими телефонами можна буде отримати консультацію.
Я вам дуже дякую, що прийшли до нас і за те, що виховуєте наших майбутніх флотських захисників та захисниць.
Дякую за запрошення.
Нагадую, сьогодні гостем студії був начальник військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного, капітан першого рангу Віктор Шмигановський. Більше інформації про вступ до військово-морського ліцею ви знайдете в описі до цієї програми. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!